Розглянемо роботу з базами даних в середовищі C Builder. Значить, робити будемо слідуючим чином. Щоб полегшити вам саму розрахункову вашу роботу, то я буду робити изначально зразу ж той проєкт, який ви будете е, використовувати, ну, щоб по зразку ви, скажімо, получається, робили просто свій варіант. І так, я на е, свою форму встановлю деякі компоненти, які будуть відповідати за мій інтерфейс. Вот. Е, що я поставлю? Давайте я поставлю таку компоненту, як панель, і на ній буду розташовувати кнопочки панелі управління, е, кнопочки панелі інструментів, які це буде панель інструментів з кнопочками, які будуть, ну, пришвидшувати дії роботу з нашою програмою. Щоб отут не було нічого написано, бо панель — це у нас контейнер, як ми знаємо, ми просто властивість Caption приберемо, а властивість Align вирівнювання, тобто де він знаходиться зараз, Align вирівнювання, я поставлю в All Top. Ця властивість забезпечить те, що у нас панель інструментів буде а, автоматично розтягуватися по розміру вікна і знаходитись завжди вверху нашого вікна. Другим я поставлю компоненточку, яка називається status bar. Це стрічка стану. Вона за змовчанням стає внизу. І там я буду зберігати таку інформацію. Просто вона буде відповідати як інформаційна стрічечка якась, яка нам робить якісь дещо підказочки. Ну, наприклад, там операція виконана, чи там збережена, там файл доданий, наприклад, до бази даних, якийсь там малюночок, да, або ще щось. Тобто інформаційна стрічка така. Далі. Із панелі стандарт я поставлю компоненту MainMenu, яка буде відповідати у нас за побудову нашого меню. Значить, ця компонента, звісно, що невидима, тому я ставлю в любе місце. Два рази натисну, так? А, і з'явиться дизайнер меню. Значить, зараз я створю перший пункт, в якому, наприклад, назову е, його таблиця, так? Назову його таблиця, скажімо, і в ньому будуть зберігатися таблиця. Так? Слідуючий пунктик буде у нас, наприклад, ми можемо конструювати або верхній, або нижній пункт. Правильно? Ну, давайте отут зробимо, наприклад, записи. От. В записах там поставимо, наприклад, додати. Далі нижче у нас буде, скажімо, видалити. Далі, скажімо, зробимо пунктик ми такий: навігація.
Навігація. І тут додамо декілька пунктів вправо, випадаюче меню. Як я роблю це? Дивіться, праву кнопочку мишки на ньому, да? Праву. З'являється контекстне меню. І я пишу Create Submenu. Створити підменю. Ось, дивіться, з'явилось підменю, в якому я, наприклад, напишу там наступний запис. Да? Ось отут напишу там, наприклад, по, е, попередній запис. А, вот там. Ну, давайте ще напишемо останній запис. Ну і так далі. В общем, зрозуміло ви, да? Так ми проєктуємо меню. Коли ми закриємо дизайнер, ми побачимо, от збережемо наш проєкт, запустимо і побачимо, що у нас з вами є програмка, в якій є панелька з кнопочками буде, да, ми додамо кнопочки. Є у нас що? Головне меню з командами, але звісно, що ці команди у нас не працюють, тому щоб вони працювали, необхідно нам додати якийсь програмний код. Далі. Вся робоча оця область нашої програми, основна область нашої програми, назовемо її робоча область. В ній будуть розташовуватися, ну, основні елементи. Вона в нас сама велика. Вот. Но я хочу зробити слідуюче. Я хочу зробити вкладочки такі. Вкладочки, вкладочки. Які? Що це за вкладочки такі? Ну, от, наприклад, я візьму, а, наприклад, команду покажу вам Project Option. І ось отут, дивіться, є вкладочки. На кожній вкладочці, дивіться, відображається своя інформація якась. Правильно? От я хочу зробити вкладочками нашу цю робочу область і на цих різних вкладочках розташовувати різноманітну інформацію. Для цього із вкладочки компонент Win тридцять два я візьму компоненту з назвою Page Control. Ось вона, отака буде. І властивість Align я поставлю All Client, що означає зайняти всю вільну область. Вот, тепер вона розтягнулась на всі областя. І зараз я, використовуючи контекстне меню даної компоненти, нажму New Page. Знову ж дивіться, New Page, знову New Page, ще раз New Page. У нас вийшло такі от вкладочки. Якщо я зараз запущу проєкт, от, то він виглядатиме ось так. Тобто ми можемо переходити, і на цих вкладочках буде різна інформація. Зовсім різна.
Далі, що ми з вами будемо робити? Закрили наш проєкт, перейшли до нашої формочки. Я виділю, зроблю активним. Зараз дивіться Tab Sheet один. Бачите, ось він називається Tab Sheet один. І в нього caption, підпис написано Tab Sheet один. Я з легкістю можу його змінити. Назову, наприклад, таблиця. От бачите, отут таблиця. Да? Друга, і тут розташую саму таблицю з баз даних. Так? Як візуалізувати таблицю баз даних? Значить, я скажу, що разом із самим середовищем програмування C Builder у вас дуже багато там є демонстраційних даних, даних різноманітних е, ну, кнопочок. От ви пам'ятаєте, скільки там є, да, для вигляду ми використовували. Тобто багато різної інформації при установці разом вам було скопійовано. Так от, скопіювались і демонстраційні бази даних. Значить, як поставити нам сюди табличку, вивести якусь табличку з баз даних? Для цього треба розташувати як мінімум три, а можна навіть чотири компоненти. І так, почнемо візуалізацію таблиці. Із вкладочки Компонент B D E я беру компоненту Table. Ця компонента може стояти в будь-якому місці, бо вона невидима. Компонента Table зв'язує нашу програмку з існуючою таблицею бази даних. Ця таблиця бази даних може бути розташована як на нашому комп'ютері, так і в мережі нашій, так і в мережі інтернет, і де завгодно. І оця компонента Table здійснює такий зв'язок. Слідуюча компонента, яку ми поставимо, називається компонента Data Source. Ця компонента Data Source також невидима. І що вона робить? От гляньте, від неї такі стрілочки. Вона нібито роздає дані із цієї таблички. Тобто, другими словами, ось є у нас удлинитель отой, там тут у нас в приміщенні одна розетка, в удлинителі п'ять розеток. Вопрос, на що треба цей удлинитель разом з багатьма розетками, щоб напругу, до напруги можна було підключити не один пристрій, а що? Декілька. Data Source треба іменно для цього. Слідуюча компонента, яку ми з вами встановимо, це з вкладочки компонент Data Controls. Ми візьмемо компоненту D B Grid.
І трошечки її ось отак розтягнемо. Це компонента, яка відображає нашу таблицю. В принципі, цих компонент достатньо. Но я ще поставлю компоненту D B-навігатор, яка дозволяє управляти записами нашої таблиці бази даних. І так, я поставив чотири компоненти. Їх призначення. Table зв'язує програмку з зовнішньою таблицею баз даних. Друге, Data Source, компонента, яка роздає всім, кому не лень, наші дані з бази, з таблички цієї. Да? Компонента D B Grid – це сама таблиця, яка відповідає за відображення цієї таблички. І D B-навігатор – це така нібито панелька з кнопочками, яка дозволяє робити маніпуляції з записами бази даних. Тепер, щоб табличка відобразилась, слід правильно налаштувати властивості ось цих компонентів. Помічайте собі. В компоненті Table,
А, а ми не помічали?
в компоненті Table ми міняємо властивість Database Name. Це аліас або ж псевдонім бази даних. Я візьму B C Demos. Такий аліас B C Demos. Там є таблички, нібито папочка. Понимаєте? Це ніби звичайна папка, але я потім ще про них, про аліас, про сам поговорю з вами. Но фактично, хай це буде для нас папка, де зберігаються таблиці. Слідуюча властивість Table Name. Я виберу, тут відобразяться всі таблички, які е, знаходяться в цій папочці у нас, в цьому аліасі. Я виберу якусь табличку. Ну, зокрема, візьму табличку Animals. Ну, різниця, любу табличку можна вибрати. Яка нам треба, ту і візьмемо. Animals табличку взяв. І властивість Active я поставлю в True. Все, три властивості, які я змінив. Database Name вибрав, Table Name вибрав і властивість Active поставив True. Далі, слідуючим налаштовуємо Data Source. В ньому треба поміняти тільки одну червоним виділену властивість Dataset. Я нажимаю, я, властивість Dataset надо на це дані, звідкіля брати дані. Надо брати дані з цієї компоненти, правильно? Тут вона одна і є, я її вибираю. Table один.
Для D B Grid треба поміняти також одну властивість, як мінімум. Ця властивість називається Data Source. Понятно, що треба вказати оцей Data Source, правильно? Значить, я вибираю Data Source один. Табличка вже з'явилась, дивіться, бачите? І щоб управляти табличкою, я міняю властивості у компоненті D B Navigator. Це також властивість Data Source. Звідкиля брати дані, да? Я також ставлю Data Source один. Все, табличка у нас є, вона вже працює. Я зберігаю свій проєкт, запускаю і пробую, як же працює наша програмка. Дивіться, у нас вже отут є, що хоч, да, написано е, якийсь там між, да? Якийсь між написаний у мене. Значить, я можу цей, оцей запис взяти і удалити. Яким чином? Нажавши кнопочку мінус. Воно у мене спитає, дійсно хочете видалити даний запис? Я кажу, да. Він виділився. Ось є киска какая-то, да? Значить, я ми її теж удалим. Мінус. Окей. Як додати запис? Плюс. Пишемо. Ставимо циферку, да? Причому тут букви ми не зможемо писати. Не зможемо писати, правильно? Воно нас контролює. Тут ставимо, наприклад, шість, тут пишемо континент какой-то. Ну, а B M P, як ви догадуєтесь, це що? Це малюночок. Але малюночок в таблиці не відображається. Щоб зберегти цей запис, ми нажимаємо кнопочку «Зберегти». Що означають оці стрілочки? Це у нас попередній запис, це наступний запис, це що? Перший запис, це що? Останній запис. Так, є таке, так? Є таке. Добренько. Ця кнопочка «Оновити». Значить, ось так відбувається візуалізація таблиць. Якщо ви хочете підключити якусь іншу табличку, іншу табличку, ви можете у властивості отут Table вибрати якусь іншу властивість, Table Name. Ось я візьму Table Name, наприклад, там BioLife, да? BioLife якийсь. І Active, отут стало false, а я поставлю true. Ось дивіться, є табличка BioLife. Будь ласка, вона ось тут, а в ній тут ось багато полів, дивіться. Зрозуміли? Вот. Прекрасно. Ну, та табличка була попроще, то я все-таки перейду на неї. Я візьму Animals. Тут більш-менш там багато полів, просто, ну, ми її розберемо, це, в принципі, не так важливо. Ось так ми працюємо з табличками, з базами даних зручно, весело і красиво.
Вот. Но що мене не влаштовує тут? По-перше, мене не влаштовує те, що тут написано на англійській мові слово name, size, а я отут, наприклад, хотів би, скажімо, ну, щось, щось писати, скажімо, там на якійсь мові, на, наприклад, на нашій українській мові, да, хотів би написати, скажімо, там салат. Но коли я нажму Enter, дивіться, що відбувається. Бачите? Це налаштування самої операційної системи Windows можуть бути виною в цьому. А можуть бути виною в цьому ті стандарти, які написані у нас з вами а, для даного поля. Тобто в даному полі написано, що тільки використовувати поки що ми можемо англійську мову. Да? О, напишемо, що це Бобік какой-то тут є у нас. Так? Вот. Хорошо. От. Но ми бачимо, що ось отут у нас є з вами поле B M P, якби, а воно у нас не відображається. Значить, для відображення ось оцих всіх даних я з вами поставлю ось отут, наприклад, компоненту D B Image, яка відповідає за відображення малюнків. І її налаштую. Щоб налаштувати, мені треба два параметри. Перший параметр Data Source, це звідкиля брати дані. А другий параметр Data Field, це поле, яке слід відображати. В Data Field я поставлю, що поле B M P. І після запуска я побачу, дивіться, що в мене там є якісь картиночки. Ось так. Значить, що ще тут слід зробити? Значить, я хотів би, наприклад, змінити, щоб отут було написано, скажімо, на російській мові. Хоча, ну, в даному випадку це і не обов'язково, але давайте зробимо що зараз? Зробимо наступний крок. Значить, попідписуємо поля, хоча б поля попідписуємо на російській мові. Як робимо? Дивіться. Праву кнопочку, з'являється контекстне меню даної компоненти D B Grid. Ми нажимаємо Columns Editor. З'являється ось такий редактор полів.
Далі ми натискаємо кнопочку Add All Fields. Add All Fields. Нажав. Ці поля отут з'явились. І тепер я вибираю поле. Вибираю поле любе. І в цьому полі, получається, є caption а нема, але є title. А title – це заголовки, а в title і caption, бачите, name. Є і сам name, але його трогать, ми знаємо, не бажано в даному випадку, правильно? От є caption, в якому ми можемо написати, наприклад, назва. І дивіться, одразу в табличці бачимо, що тут написано назва. Далі. Взяли друге поле. Хоча ім'я цього поля, зверніть увагу, лишилося name. А caption, той, що в title і, да, у нас став назва. Другий size, я, наприклад, знову беру caption цього size а і пишу, наприклад, розмір. І як ви побачите, ось отут з'явилося поле розмір. З'явилося поле розмір. Ну що ж, ми з вами виконали основне завдання, навчилися візуалізувати таблички і відображати їх інформацію. Зупинимося.